Чоловіча косметика просто краща за жіночу, і я кажу не тільки про бритви. Тільки ви не робіть, як я, бо це була бритва сусідки. Я такі вже давно не використовую. У мене в оточенні вже просто немає дівчат, які б користувалися жіночими антиперспірантами чи дезодорантами. У мене таке відчуття, наче дівчата мають вонять ще й з таким, знаєте, легеньким квітковим присмаком. А чоловіки нормально пахнути. Ну, мабуть, для них воно це і робиться, бо вони користуються ним раз на 3 дні, да? Угу. Мабуть, ви чули лайфхак з американських тіктоків, що потрібно використовувати шампунь двічі. Один якийсь професійний, який тобі дав косметолог, а інший, який такий просто звичайненький. От той, який просто звичайненький, я використовую чоловічі шампуні, бо вони насправді дуже класно прибирають жир з голови. І потім моя голова дуже довго не жирниться. Вау, дякую! Чому це доступне тільки чоловікам? Особисто мій прикол – це креми для обличчя. І якщо чесно, мені різниці між чоловічими і жіночими кремами для обличчя просто немає, окрім єдиного – запаху, бо я інколи не люблю ці жорсткі квіткові аромати. Чоловічі гелі для душу. Показувати, як я не миюсь, не буду. Взагалі-то, що ви від мене хочете, е? Проте, знову ж таки, прикол в ароматах. І мої партнери сказали, що мені цей аромат дуже сильно пасує. Дякую. Всі, хто колись запитував у мене, як при моїй густоті волосся воно тримається кубки, будь ласка, чоловіча матова паста для волосся. На всі випадки життя. Це єдина штука, яка може тримати моє густе, жорстке волосся. Тому що <laughs> таке волосся у чоловіків. Не знаю, може, я і є чоловік, бо косметикою точно чоловічою користуюсь.